Усім доброго дня! Сьогодні з вами розглянемо пункт 14 правил дорожнього руху, який називається обгін. Пункт 14.1 був виключений з переліку правил дорожнього руху, тому почнемо з пункту 14.2. Пункт 14.2. Перед початком обгону водій повинен переконатися в тому, що підпункт А. Жоден з водіїв транспортних засобів, які рухаються за ним і яким може бути створено перешкоду, не розпочав обгону. Підпункт Б. Водій транспортного засобу, який рухається попереду по тій самій смузі, не подав сигнал про намір повороту, перестроювання ліворуч. Підпункт В. Смуга зустрічного руху, на яку він буде виїжджати, вільна від транспортних засобів на достатній для обгону відстані. Підпункт Г. Після обгону зможе, не створюючи перешкоди транспортному засобу, якого він обганяє, повернутися на займану раніше смугу. Пункт 14.3. Водієві транспортного засобу, якого обганяють, забороняється перешкоджати обгону шляхом підвищення швидкості руху або іншими діями. Пункт 14.4. Якщо на дорозі за межами населеного пункту дорожня обстановка не дозволяє зробити обгін сільськогосподарської техніки, ширина якої перевищує 2,6 метри, тихохідного або великогабаритного транспортного засобу, його водій повинен рухатися якомога правіше, а у разі потреби зупинитися на узбіччі і пропустити транспортні засоби, що рухаються за ним. Пункт 14.5. Водій транспортного засобу, який виконує обгін, може залишатися на смузі зустрічного руху, якщо після повернення на раніше займану смугу йому доведеться знову розпочати обгін. За умови, що він не створить небезпеки зустрічним транспортним засобам, а також не перешкоджатиме транспортним засобам, які рухаються за ним з більш високою швидкістю. Пункт 14.6. Обгін заборонено. Підпункт А. Обгін заборонено на перехресті. Підпункт Б. Обгін заборонено на залізничних переїздах і ближче, ніж за 100 метрів перед ними. Підпункт В. Обгін заборонено ближче, ніж за 50 метрів перед пішохідним переходом у населеному пункті і 100 метрів поза населеним пунктом. Підпункт Г. Обгін заборонено в кінці підйому, на мостах, естакадах, шляхопроводах, крутих поворотах та інших ділянках доріг з обмеженою оглядовістю чи в умовах недостатньої видимості.
Підпункт Г. Обгін заборонено транспортного засобу, який здійснює обгін або об'їзд. Підпункт Д. Обгін заборонено у тунелях. Підпункт Е. Обгін заборонено на дорогах, що мають дві і більше смуги для руху в одному напрямку. І підпункт Е. Обгін заборонено колони транспортних засобів, позаду якої рухається транспортний засіб з увімкненим проблисковим маячком, окрім оранжевого, помаранчевого кольору. Ну і наприкінці давайте згадаємо, що називається обгоном. Обгін – це випередження одного або кількох транспортних засобів, пов'язане з виїздом на смугу зустрічного руху. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити корисну інформацію.